Куда перша ділася?
Пилка даун. Та ти заїб...
Ні, я зараз... Я зараз без прав лишу, нахуй.
Та може, яка різниця?
Він буде як феміністку їбаною, сука.
Ну не плачу я.
Не устраюють.
Тихо, бо мама пішла, треба акуратніше.
Йоу, фрагментики, готуйтесь до сміху. Сьогодні в нас Jackbox, як завжди без правил, але з купою веселощів. Let's go!
А, да?
Жалко.
Що я там говорю?
Перший раунд. На ваших пристроях з'являться два завдання, на які можна відповісти розумно або не дуже, як забажаєте.
Ага.
Усі будуть обирати між вашою та чиєюсь відповіддю і вирішать таким чином, хто переможе.
Ага.
Що більше голосів буде за вашу відповідь, то кращим стане ваш результат.
Вибирайте мене, я Трамп. Блядь.
Починаємо.
Сука.
Що?
Ну,
Найгірший час, щоб почути клацання камери.
Коли ти під юбкою альтушки в банку.
Час голосувати.
О!
Ну це зліва я догадуюсь, що це відповідь.
Блядь.
Ого, порівну.
Ніхуя.
Норм.
Я жму вам руку та пісюн.
Ти зараз завжди.
Далі.
О, я тут написав вообще йому чекайте.
Розумієте, що бариста до вас підкатує, коли...
А, ні, це не зовсім то.
Ніхуя.
На старт увага!
Тут майже одина.
Нахуй.
Генії. Піл, піл, пілка, бля, ми з тобою. Це Світозар, блядь, Світозар, ми з тобою генії два.
Все понятно, що болда.
Да. О- Однодумці, однодумці.
Однодумці, блядь, зразу видно.
А, ну да, треба жінку.
І далі. Ваша поїздка на риболовлю з батьком була чудовою, поки він не відклав вудку, повернув голову і сказав:
О, оце, оце, от я тут написав.
Я йду за хлібом.
Гаразд, голосуємо.
Пішли вип'ємо. Я їба...
Далі. Найганебніше, що може трапитися на випускному. Ну, голосуйте.
Спілецький виграє файт. Колективна.
Колективна мастурбація. Ні, ну тут...
Ні, ну це не є погано, але то, що тут.
Ну це, це не ганебно, це не ганебно, як будто.
Це не... Сука, але ти охуявши чмо мале, блядь. Ще не доліз до таких жартиків, чуєш.
Ні, колективна. Третій раунд.
Третій раунд, фінальний. Останній шанс обігнати інших. Та всі на цей раз отримують
О.
Давай.
однакове завдання.
О.
Словесний. Словесний хрясь, давайте.
О.
Виконайте це словесне завдання.
Зі словами тяжко.
Запропонуйте назву для фільму, що отримує Оскар з- із цим словом «Здобич».
Плануйте назву для фільму, що...
Е, сука, в мене нахуй в телеграм зайшло.
Чудово, ми готові.
Але ти розійшовся.
Це третій раунд, у якому у вас є три медалі.
Здобич дудника, халявна здобич, жертва, здобич сина шлюхи, <laughs> здобич для Яни Байдюк, здобич Світозара.
Золота, срібна та бронзова. Обирайте, кого нагородити.
Третє.
Я думав, там можна поміняти. Ну ладно, короче, блядь, похуй.
А тепер медалі в студію. Спершу бронза. Срібло. А тепер золото.
Блять.
Медалі це
Е.
На пиздец.
добре, але бали значно краще, тож...
Мені срібло не дали, а золото дали, що? А.
Файно! Погляньмо на фінальні бали.
Файно.
Файно я. Файна бульба.
Файна бульба.
Я пиздец, сука.
Йо-моє.
Денис Дудник, як завжди, блядь.
Боже, як легко.
Але, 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 що, що Dark Souls, що тут всіх виграє?
Ну прикинь. Ну, в Dark Souls дуже тяжко.
Що йдемо помалюємо?
Граємо з тими. Ні, та йдемо ще раз.
Ну, давай.
Давайте ще раз.
Може,
Давай.
Давай ще раз.
може, ну ладно.
<laughs> Я ебал твою маму.
<laughs>
Блядь, що мені вистачило, блядь.
Сію.
Завдання номер один.
Це капець.
Останнє місце, де ви хотіли б побачити лице Поплавського.
Я думав, правильно.
В аду.
В себе дома. Поруч ікони з Ісусом.
Добре, обирайте улюблене.
Що?
Геній світ. Це писав, я знаю хто, Андрій. <laughs> Дай, бля, я так і знав.
Ну ти перше сказав геній, так-то. Тримаю в курсі. Дякую.
Наступне завдання – весела забавка, для якої потрібно лише
Халявні єврики.
О, я написав.
три пальці.
<laughs>
І голосуємо.
Ну ладно. Тут я одноголосно зараз буду.
А, да.
<laughs> Я навіть Дудника йобну.
Ну, без шансів.
Пиздец дудник на
Оля.
Це другий раунд, у якому все дорожче у два рази.
Ура, я на третьому місці, ви поняли?
Хай ці бали не підуть на вітер.
Жорсткий, жорсткий.
Шаболда це Райан Гослінг, сто пудов.
Питання тяжке було дуже.
Добре, пам'ятайте, що це тільки ваша провина.
Та ти що?
Перше завдання зі списку.
Блядь, добре.
Якщо ви потягнете дядька за палець, він пукне.
<laughs> Діду, ти що?
Якщо ви штовхнете його, він... Згадайте пристрої та голосуйте за найкращий варіант.
Все. Ну тут, ну тут ладно, тут,
<laughs>
тут очевидно.
Ну, блін, я знаю, що виберуть, праве.
Що, що, що?
Це було настільки очевидно, що, блядь.
Ну там... <laughs> Ну тут...
Бля, я перше хотів там. Я нажав запізно, я хотів, треба було написати дасть, дасть поїбало, а не лоб.
Далі. Єдиний спосіб виїхати з Житомира – це...
О.
На старт, увага, голос!
Бля.
Ладно, це занадто сильно.
<laughs>
Коля думав логічно.
Далі йде.
Ні, ні, за тебе не
На вашій роботі не буде необхідності у бронежилеті, але знадобиться жилет від
Сніда, від пилки.
Час голосування.
І Девіс бронежилет не спасе. Ти в ньому топишся нахуй.
А ти такий ляв в татуїровках.
А, блядь, я проголосувати забув.
А, да, дійсно.
Забув.
Пацани, на всякий, де- щоб ви знали, що ми зараз голосував правильно, Денис Пілецький борець. Ну. А там вроді не
Запропонуйте розшифрування для цього акроніму.
Він може зайти і просто голосувати.
Чекай, що, що? Я нічого не кажу.
А, натурі?
А,
Пропонуйте розшифрування для цього
Юля. Юля.
О, а на
акроніму.
О, А я не розумію, як це зробити.
Блядь, це пізда.
Та піздець.
Сука, я не, не достер їбане слово, блядь.
Ну, поглянемо на жарт.
Я теж.
Оберіть володарів медалей.
Юля, пожуй хуя.
Бля, чого не написали, блядь? Це геніально. Юля,
А це, до речі, сильно.
Чудово. Погляньмо, хто вкрав усі медалі.
А я за Колі, Колі варіант.
Бронза. Покажіть мені срібло. І золото.
Ясно, Я не блядь.
Підараси.
блін.
Подивимося, який нині валютний курс медалей.
Заробив
доларів.
Світозар, бідний Світозар.
А це Тузар хто, де він там є?
Пілка даун.
А, ну, блядь.
А, я за попередньому раунді був.
тисяча п'ятсот я просто написав Юлі.
Пілецький. Пілецький. Ніко Правда.
Це все.
Чого?
Час для оголошення фінальних результатів.
Я Чмирі, блядь.
Все добре, все добре.
Я так все і лишаю на третьому.
Та Коля,
А я, блядь,
Ні!
Коля.
похуй нахуй.
Тарик, я тебе з днем народження в телеграмі поздоровляв.
Та забив, я таки я телеграм видалив, взагалі забув.
А,
Давайте інші зіграємо щось. А, ні, цей- цей, цей раз.
Але дякую, дякую, Дань.
Нема що, цей раз без мене, бо я цей.
Нам помалюємо, може. Малювати давай.
Малювати давай? Ні, давайте малювати.
Давай малювати, в натурі. Та, давай, я теж згіден з Світозаром, давайте малювати. Це прикольно. Опа. А це, до речі, прикольно? А чуєш? Тако посидіти щось.
А що писати тут?
А, так, так, там.
А, переможну цитату, я дав.
Ні, ні, тут, тут.
Я не написав переможну цитату.
Я теж не написав Світозар, ми два лоха.
База. Ну чомусь випало номер двадцять один.
Вітаю у
Девол.
Що тут робити?
Я
Футбол?
Зараз побачиш.
В смислі футбол?
Зараз побачиш.
І до вашого відома, еліксир, який дав мені вічне життя, починає впливати на мовний центр
Зараз побачиш. Алік, тут футбола нема.
А, тьфу ти, бля, unlucky, я вже джойстик взяв.
мого мозку. Можу плутатися у черешнях. Я привів вас до острова футболок, щоб битися. Але не забудьте також зробити покупки.
О, ем ем а.
Острів футболу, щоб битися, окей.
Футболки, які ви створите, можна буде придбати в сувенірному магазині разом із
Денис Пілецький не вивезе нас.
<laughs>
кількома
Та
Віталій
примірниками моєї
слухайте, блядь.
Кличко.
автобіографії «Майстер власного турніру».
Ой-ой-ой.
Епік.
Фейл.
Разве.
Ласкаво просимо на тренувальний майданчик.
А що мені якийсь пес волосатий?
Ви використовуватимете свій пристрій, щоб зобразити три малюнки.
Заходить до хати пес волосатий.
То я, то я.
Те, що ви малюєте, не має значення. Ну тобто, має певні наслідки, але краще не напружуйтеся. Скористайтеся кнопкою підказки, якщо у вас зовсім не вистачає ідей.
Все, закрий рот.
Ой, ой.
Настав час для вашого першого малюнка.
Малюємо.
Саме зараз.
Чому Віктор удав?
Що треба малювати?
Я.
Малювати будь-що.
Що хочеш?
Що треба малювати?
Малювати, блін.
Це, це так якби скрін на футболку.
А, що там?
А, на турі?
Да.
Тю. Я думав, буде прям якась тема, аби малювати.
Малюйте щось.
А що малювати?
Малювати будь-що.
Я думаю, ні.
Та, конечно, там такі ж.
Для вашої останньої вправи ви напишете якомога більше гасел або фраз.
Все, тепер ми маємо писати багато слів. Пишіть будь-які цитати, блядь. Це, це, слова, блядь, пізда.
Щось дуже розумне або дуже тупе.
Ну от.
Я впевнений, що все, що ви напишете,
Щось дуже
Ну я тоді
буде
розумне або дуже тупе.
старався прям нормальні цитати.
або тим, або тим.
Я тоді цитати з Наруто писав.
І не забудьте про кнопку підказок, якщо розгубитеся.
Умай вам мушіндайру.
Помчали! Добре! Час майже сплинув. Почнімо ж турнір.
Розділ другий.
Бій перший.
Шлях футболки.
Зустрічайте новий суперник.
Малюнок мій.
А надпись моя.
О.
Раз не підорас.
До бою!
В Б У.
І шахед там є.
Або завод.
Понятно. <laughs>
Сюда, бля.
Проти.
Ух ти що!
Таджислав!
Битва!
Ні, тут я за Таджислава просто.
Таджислав, бля! Таджислав!
А ні, я заслужив. Та ні, <laughs> це, конечно, жорстко.
Це геніально!
Я заслужив.
Таджислав, бля.
Ладно. Ну ладно.
На ринг вступає новий суперник.
Блядь, це роз'єб.
У кого було слово Таджислав?
Да, да, дальше труднощі.
Давайте бийтеся вже!
Ой, ужас.
Блядь.
Е!
Ой.
Колись я порвав.
Проти?
Твій малюнок, кстати.
Блядь, я тут сосу хуя.
Gangsta Paradise.
Я хочу, щоб ви билися.
Та ні, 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 ні. Це нема, нема, ва- нема вайбіку якийсь. Поки що за життя ми.
Gangsta Paradise.
Весь Віктор легенда, создав таку футболку, яку виграти нереально.
Конечно, конечно.
Ха-ха! Це наш переможець!
Я щось вірю, а я не поняв. А чого?
Та бо ти создав
Здається, саме
Ми виграли тебе.
легендарну футболку.
час для перерви на
Зараз буде другий.
Моя футболка була там, де змія.
тренування.
Зараз другий ро- цей, третій розділ.
Назад у...
Ми тут все.
Скористайтеся своїми пристроями, щоб ввести ще один малюнок і скільки завгодно гасел.
Давай.
Блядь.
Що, що треба зробити?
Випустіть свого внутрішнього звіра.
Ще малюнок намалювати.
Вперед! Створіть нову футболку.
Але ви підараси.
Зробіть це!
Але ви підараси, ви, блядь, таке почали створювати гандони. Як я це потім відео буду вставляти, блядь? Та мене зас...
Ти не
Гордість.
Та мене засруть нахуй, блядь, в коментарях.
вставляй таке, ти що? Ти, та я кажу,
У мене хороші
Я знімаю.
ти таке не вставляй.
Я це буду, я буду, я буду перший, я буду перший, я буду перший.
передчуття щодо цієї партії.
Ще суддя найде.
Бій другий.
Ой, поліція, ес бе у.
Що?
Проти.
Ем. <laughs>
<laughs> Влад даун.
<laughs>
<laughs>
Бийтеся за мене, дітки, бийтеся!
Блядь, я не знаю, що.
Бийтеся, давайте за мене, бийтеся.
А де Дудник пропав?
Бийтеся з мамою.
Ах, немає
Опача,
Ах ви
вигру
нічия.
підарас.
нічиї.
Ви спорите проти мами?
Ну тоді продовжимо от з цим.
Блядь.
Е, нечесно.
Чино.
Бі, бля, Вік перерубав на куски, на шматочки після.
З'явився новий суперник.
Гойда.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні, це все, все.
<laughs>
Бля. Це мій малюнок, кстати.
Як я заливати не можу?
Гойда. Гойда, блядь.
Блін, Загойда, загойда, загойда.
Там можна розмір е, збільшувати.
Ну да.
Розмір?
Да.
А, зверху зліва.
Того, а, кісточки, да.
Анлак. Ну, Т Ц К завжди виграє.
О, з'явився новий претендент.
Ано.
Я люблю секс.
Бій!
<laughs> А я
Ну, я не,
Не, не, Гойда, Гойда, не, Гойда.
люблю...
навіть не знаю.
А я люблю Т Ц К. О, ні, unlucky. чотири unlucky. Деніс. Unlucky.
Ну це нормально, що можна за себе голосувати.
Шаболда, хорош.
З'явився новий претендент.
Соснув і заснув.
До бою!
<laughs> Соснув і заснув.
Як вам мій зайчик?
Фурі.
Алло, голосуйте.
Я вже? Unlucky.
Ой, в натурі?
Ні, тут саме, саме ліпше виграє ця футболка, яка йде останньою, типу, поняв?
Мені Т Ц К проїбали.
Алло.
Алло.
Проти?
Алло.
Алло.
Зол.
А ну-ка.
<laughs> Я щас труси вообще сниму.
Бій починається!
<laughs> Хто малював це?
Я.
А, Світозар?
Нічия нічого не вирішує. Перемагає захисник.
<laughs>
Надіюсь, знов не виграє. Unlucky.
Переможці!
А.
А, два переможця. Чо?
Та, в цій грі.
Ні, це файт.
Отже, ми дійшли
Ніхуя
Ні, це остання
до
не проїбать.
футболка, остання футболка.
останньої битви. Змагатися будуть лише найсильніші футболки попередніх турів.
О.
І тільки одна вийде звідси живою.
Хуя собі.
Охуєнно, охуєнно, блядь.
Так металу.
Оце музика, бля. А ну ну ну.
Батл.
Життя даже труднощі. Проти. Т Ц К, ні, заснув, соснув і заснув.
Бийтеся один з одним.
Не, ну тут очевидно. Життя дожді є труднощі.
Блін. Віталік, як так?
Unlucky.
Я не заснув. Я заснув.
Проти.
Проти, давайте. Т Ц К! Т Ц К!
Unlucky.
Бій!
Не знаю, да.
Easy перемога, соснув. І яйця.
Чому мій голос не зарахували?
Голос за- зарахувало, зарахувало, бро.
Ні, я творець, там не було творець.
У нас є переможець. Як і має бути, цей турнір був на висоті.
Перемога.
Хтось записав це?
Е, чому мене не було?
Дайте мені копію, добре? Я за це вам дам чисту касету.
Коля, дай копію.
Вже, блядь. Дякую всім за перегляд. Не забувайте вподобайку, підписочку. Всіх люблю. Цьомаю.